Доброго ранку, діти! Доброго ранку, дівчатка! Доброго ранку, хлопчики! Доброго ранку всі, у кого гарний настрій! У різні пори року приваблива наша земля, але весною вона найкраща. З давніх давен у нашого народу є перше свято — це зустріч весни. І вона приносить багато сонця і тепла. А разом з весною в наш дім приходить найсвітліше і найулюбленіше свято весни — це Великдень. Великдень — це одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочено Воскресінню Христа. У, у давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Це свято завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Люди перед Великоднем білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я. А найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим. Чистий четвер — це день весняного очищення. Зранку люди чистять в коморах, стайнях, на подвір'ї, в хатах, ну, в будівлях, де живуть. Все повинно бути чистим і виглядати по-святковому. Існує повір'я, що хто покупається вранці на чистий четвер, той буде здоровий протягом року. В чистий четвер стрижуть дітей, щоб волосся не лізло та й голова не боліла. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день гріх робити, дозволяється лише пекти паски. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник ну дуже давно. Діти, а ви впізнали, що це? Так, це паска, або його ще називають великодній хліб. Погляньте, будь ласка, а яка вона? Яка пасочка? Пасочка красива, легенька, духмяна, запашна, солодка, святкова. Є ще й сирна пасочка. А ви знаєте, які інгредієнти додають, коли печуть пасочки?
Якщо хтось не знає, то я підкажу, що для приготування такої пасочки потрібен цукор, сіль, молоко, яйця та борошно. А ще люди при- під час підготовки до Пасхи готували та прикрашали і яйця. А ви знаєте, які яйця готують люди? Як вони називаються, ці прикрашені яєчка? Це крашанки, писанки, дряпанки та мальованки. Крашенки – це такі яйця, які фарбували в один колір, тобто пофарбували. І це найпростіший спосіб розфарбувати яйця. І щоб його зробити, потрібно просто опустити їх у настій або відвар, і який їм надасть якогось певного кольору. Для виготовлення ось такої крапанки писачком закрапують лише місця, що повинні залишатися незафарбованими. Теж можна капати віск безпосередньо навіть свічкою. Потім яйця занурюють у фарбу і знову капають віск. Таким чином роблять плямки від найсвітлішого до найтемнішого. Після всіх кольорів знімають віск, нагріваючи яйце під свічкою. Або ще можна сказати, що крапанка – це звичайна крашенка, але з крапками одного чи кількох кольорів. А для виготовлення ось такої шкряпанки яйце фарбують темним барви- барвником. Олівцем потім наносять орнамент, тобто малюнок. А після, по контуру, яким намалювали олівцем, гострим предметом продряпають цю фарбу. І так виходить малюночок. А зараз, дітки, ви бачите мальованку. А мальованка – це яйце, яке розмальоване фарбою з допомогою звичайного пензлика. А ось це, дітки, і є писанка. А писанка – це яйце, задекороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску та різних барвників. Ось такі, малята, є різновиди прикрашання яєць до Пасхи. А ви знаєте, хто розписував ці писаночки, ці всі яйця? Так, це жінки, дівчата, бабусі та мами. А як називали жінок, які прикрашали, які писали ці писанки?
Є таке ремісництво, яке називається писанкарство. І таких жінок називали писанкарки. А як ви думаєте, діти, як писанкарки готувались писати писанку? Вони молились, адже Великдень – це християнське свято. Одягали чистий одяг, намагались бути здоровими в той день, коли прикрашали яйця. І саме про писанки Катерина Перелісна написала дуже гарний віршик. Послухайте його, будь ласка. Гарна писанка в мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнесенько ялинок, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу. Ось такий, малята, гарний віршик про писаночки. А що ж ми знаємо про саме свято? В неділю усі віруючі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. І звідусіль долинає дзвін, який прославляє Спасителя. Господині відправляються в церкву, щоб освятити паску, крашанки та весь великодній кошик. Хлопчики і дівчатка, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, які страви кладуть до великоднього кошика? Ось давайте і ми з вами зберемо свій великодній кошик. Покладемо до нього паски, писанки, крашанки, обов'язково сіль, сало, масло, улюблену ковбасу, хрін, ну і шинку. Ось погляньте, який гарний великодній кошик ми приготували. А знаєте, для чого ми його приготували? Ну, звичайно, для того, щоб освятити в церкві. А освячений великодній кошик всі несуть додому і вітають членів родини та цими продуктами накривають великодній стіл. І люди пригощаються тими стравами, які в ньому. Ну що ж, малята, ви запам'ятали, до якого свята ми сьогодні готувалися? Як вона називається? Так, свято називається Великдень. А ви щось дізнались нове про це свято?
Ну, звичайно, молодці! Ми сьогодні познайомились з таким великим святом. Ну і на цьому наше заняття закінчилось. І я хочу вам сказати до побачення!